Друзі, сьогодні я запрошую вас до Вінницької художньої галереї на виставку картин, присвячених Дню міста Вінниця. Ми будемо дивитися картини і перекладати їх назви з української мови на англійську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Озера, Lakes, Серпневий день, August Day, Вечірній чай, Evening Tea, Айва, Quince, Портрет М. Леонтовича, М. Леонтович's Portrait. Незабаром вечеря. Dinner soon. Нескорені. Unconquered. Черешнева пора. Cherry season. Серпнева Вінниця. August Vinnytsia. Пейзаж з веселкою. Landscape with rainbow. Водна станція. Water station. Натюрморт з зеленим стільцем. Still life with green chair. Несподіване рішення. Unexpected decision. Над Бугом рікою. Over the Bug River. Пейзаж. Landscape. Медовий спас. Honey Спас. Україна квітуча. Blossoming Ukraine.
Сподіваюся, що виставка вам сподобалася, а картини здалися цікавими та яскравими. До нових зустрічей, друзі! See you soon!